З історії відомо, що Богородиця народилася у дуже поважній родині. Тривалий час її батьки Йоаким і Анна не мали дітей. Вони були дуже заможними, третину своїх статків віддавали нужденним.
Прожили 50 років. 50 років супружнього життя у благочесті і чистоті. І просили у Бога радості, радості дітонародження. І Анна дає обітницю Богові. Каже: Господи, якщо ти змилосердишся над нами з Акимом і даси, даруєш нам дитя, то я обіцяю, ми його присвятимо на служіння Тобі.
І диво сталося. Анна зачала і через 9 місяців народила дівчинку Маріам, що в перекладі «госпожа». Святі отці кажуть, вона вінчана честю і славою від роду архієрейського та царського. Зростала Маріам з батьками до 3-річного віку, а потім вони віддали її в храм Єрусалимський на навчання.
І там вона возростала до певного часу у благочесті, чистоті, вивчаючи священне писання, перебуваючи в пості, перебуваючи в молитві, готуючи себе для служіння Богові і людям. Отак Бог приготував такий сосуд, чистий і неоскверненний. Ми її називаємо чеснішою від херувімів і незрівнянно славнішою від серафімів, тобто чистіша і вища за сили ангельські і архангельські. Отак Бог приготував собі вмістилище.
Це свято доводить нам, вірянам, що немає нічого неможливого. Все те, що неможливо у людей, виявляється можливим у Бога.
Разом з тим, церква каже, щоб ми не поспішали, бо у Бога все своєчасно. Яким і Анна, скільки років чекали? 5 десятиліть. І Бог дарував тоді, коли це є на користь і їм, і людству, і співпадає з його задумами і планами щодо спасіння нас, людей. Ось цю подію так урочисто ми святкуємо, а святі отці кажуть, що це початок нашого спасіння.
Традиційно віряни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці урочистим богослужінням у храмі. А ще це свято вважають жіночим. Тож в молитві просять здоров'я матерям, дітям та майбутнім мамам.
Вітаю, друзі! І всім нам бажаю мудрості, довготерпіння, Божого благословення, ну і покровительства ж Матінки Божої, народження якої ми так піднесено і урочисто святкуємо.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.